Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Сьогодні 20 вересня, середа. Авторинок звичайний у четвер. Ми просто проїздом сьогодні в Луцьку вирішив заїхати, показати вам, як виглядає авторинок, площадки авторинку у середу. Дуже багато людей запитують, тож показую, ринок досить наповнений. Ну, дорога пуста, але автомобілів достатньо. Хто приїжджає в середу, можете заїжджати, роздивлятися собі, контакти до продавців є. Ось, бачите, практично все заповнено. Традиційно проведу огляди цін на автомобілі, що сьогодні є. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic, 11 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, шестиступка, 7 місць, 207 пробігу, 7900 ціна. Контакти є, бачимо, тут є сервісна історія. Салон на тканині. 7 місць бачу. Парктроніки також присутні. Два турани в кадрі. Перший чорний, 11 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка передач, 258 пробігу. Замінений комплект зчеплення та комплект ГРМ, ціна 11 700. Контакти до власника присутні. Зараз заглянемо, може побачимо, скільки там місць. Так, коробка автоматична, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Непогана комплектація. Так, ззаді шторка, не видно скільки місць, потрібно уточнювати. Парктроніки присутні також. Наступний варіант такий має вигляд. Є люк.
12 рік, 1,6 дизель, 9750 ціна. Контакти присутні. Коробка механічна, мультикермо. На оригінальних дисках, парктроніки, форкоп присутні. Renault Scenic. 19 рік, 1,7 дизель, мабуть. 180 пробігу, пишуть оригінал. Контакти ось тут присутні, механіка, не фарбований, рідний пробіг 16400. Контакти видно. Так, заглянемо по салону. На оригінальних дисках парктроніки присутні. Opel Zafira B. 10 рік, 1,7 дизель, 254 пробігу, 7800 ціна. Контакти до власника присутні. Форкоп та парктроніки є. Renault Grand Scenic. 10 рік, 1,9 дизель, 240 пробігу, 7450 ціна, контакти бачимо. Клімат-контроль, круїз, датчики світла дощу, парктроніки, навігація пишуть. Такий вигляд має по салону, шторки на задніх вікнах, парктроніки та форкоп. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. 8 рік, 1,9 дизель, 249 пробігу, 8400 ціна, контакти бачимо. Лінзована оптика. Механічна коробка передач, салон на тканині, клімат-контроль, підігріви присутні, мультикермо, парктроніки та фаркоп є. Opel Zafira C в гарному кольорі. 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 230 пробігу, 10600 ціна. Тут є багато контактів, семимісна, повна комплектація, коробка механічна.
Так, шкіряний салон з перфорацією, клімат-контроль, мультикермо, все присутнє. Так, парктроніки бачу є, зараз з іншого боку покажу. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. Семимісний, 19 рік, 1,5 дизель. Коробка автоматична, 163 пробігу, ціну потрібно уточнити. Контакти для уточнення даних є. Мало таких машинок зустрічаємо, зараз останнім часом багато на них запитів, тому кого цікавить, телефонуйте. Салон на тканині. З електрокоробки передач шикарний просто. Кермо класне. Дуже подобаються мені ці машинки. Так, якось так. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик 15-го року, 7 місць. 2.0 дизель, механічна коробка передач в рідній фарбі з оригінальним пробігом. 12600 ціна, контакти бачимо. Клімат-контроль бачимо присутній. Фуркоп та парктроніки є. Renault Grand Scenic, 13 рік на автоматі, 7 місць, 11700 ціна, контакти бачимо. Салон комбінований. Такий має вигляд по салону. 7 місць. Парктроніки та фаркоп присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Citroen Picasso. 10 рік, модельний 11, 1,4 бензин двигун на 66 кВт. Ціна 6490, контакти ось тут бачимо. По комплектації там заглянемо. Механічна коробка, кондиціонер присутній. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. 11 рік, 1,6 дизель, пробіг 206 тисяч, автоматична коробка передач, 10800, контакти присутні.
Салон звичайний, клімат-контроль з підігрівами присутній, є мультикермо, бачимо, автоматична коробка. Mazda 5. 11 рік, модельний 12, 1,6 дизель, 7 місць, 8900 ціна, контакти бачимо. Парктроніки та фаркоп присутні. Renault Scenic в коричневому кольорі, 12 рік, 1,5 дизель, 8800 ціна, контакти присутні. Салон комбінований, клімат-контроль, мультикермо присутні. Парктроніки та форкоп є на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. 10 рік, 1,9 дизель, 245 пробігу, 7600 ціна. Контакти до власника присутні. Так, салон на тканині, клімат-контроль є, форкоп присутній. Kia Carens, семимісно, 10 рік, 2.0 бензин, 218 пробігу, 6750 ціна, контакти до власника присутні. Клімат-контроль двохзонний, механічна коробка, авто зі Швейцарії. Seat Alhambra, сімейний мінівен, семимісний, 2008 рік, 1,9 дизель, 7600 ціна. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Дуже місткий салон, клімат-контроль присутній, коробка механічна, форкоп, парктроніки. Opel Zafira B. 12 рік, 1,7 дизель, 92 кВт, 226 пробіг, не фарбована, 8500 ціна, контакти бачимо.
Коробка механічна. Мультикермо, клімат. Не видно. Volkswagen Touran. Туранчик 16-го року, 1,6 дизель, 7 місць, 16 900 ціна, 200 тисяч пробігу. Контакти до власника присутні. Клімат-контроль, мультикермо, дисплей, автоматична коробка, на оригінальних дисках, парктроніки, фаркоп є. Peugeot 5008. 21-го року випуску автомобіль. Так, 1,5 дизель, пробіг 103 тисячі. Оце про те, що ми говоримо. Автомобіль за 2 роки наїздив вже 100 тисяч, так? Розуміємо. Комплектація GT, 7 місць, коробка Aisin, контакти присутні, 30 900 доларів автомобіль. Шикарна машинка. Салон комбінований. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. 11 рік. Так, два ключі по автомобілю. Передні, задні парктроніки, сертифікат, нова резина, 201 тисяча пробігу, 7850 ціна, контакти є. Пишуть індивідуальна комплектація. Renault Grand Scenic. 9 рік модельний 10, 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Так, люк, панорама, шкіряний салон, комбінований, електропакет, клімат, круїз-контроль, парктроніки, 8950 ціна, без підфарбувань, контакти бачимо. Салон такий темно-коричневий. Сама торпеда також коричнева. Ну, виконання салону дуже гарне. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 4-го року, 1,6 бензин. 230 пробігу, 6 тисяч доларів ціна, є 7 місць, клімат-контроль, авто з Німеччини.
Парктроніки присутні. Citroen C4 Grand Picasso. 16 рік, автоматична коробка передач, двигун 2.0 дизель, 7 місць, клімат-контроль, навігація, комп'ютер, електрика, мультикермо, круїз, парктроніки, електропідігрів сидінь, масаж сидінь, автопарковка, датчики сліпих зон, датчики світла та дощу. Пробіг 234 тисячі, є сервісна книга, мито 100%, авто зі Швейцарії. 14 500 ціна, контакти ось тут бачимо. Заглянемо по салону. Салон комбінований, шкіра тканина. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. Дев'ятий рік випуску, 7 місць, пробіг 257 тисяч. Так, 1,9 дизель, 7850 ціна і контакти видно. Бачу, є панорамний дах. Так, є сидіння комбіновані. Світле виконання салону. Мені дуже подобається. Шторки на вікнах. Парктроніки присутні.